Привіт, малята! Чи полюбляєте ви подорожувати? Подорожі – це пригоди, їх всі полюбляють. А скажіть, а на чому ми подорожуємо? На автомобілях, наприклад. На чому ще? На автобусах, поїздах, кораблях, літаках. Як це все можна назвати одним словом? Що це все? Так, це транспорт. Отож, давайте повернемось у минуле. Раніше люди пересувалися тільки пішки і носили важкі поклажі на собі. Звісно, так вони втомлювалися і не могли далеко подорожувати. Але все змінилося, як тільки люди привчили тварин. Тварини стали першим транспортом для людини. Воли тягнули плуг, допомагаючи перекопувати землю. Віслюки перевозили важкі поклажі. По пустелях пересувалися на верблюдах. А по снігах півночі собаки возили санки. Люди навіть слонів одомашнили. І хоч тварини допомагали, насправді важкі грузи неможливо було перевозити. Люди підкладали бруси та катили по них вантажі. Аж поки хтось не придумав розпилити ці бруси на частини та нанизати частини на палицю. Так і вийшло перше колесо. Спочатку воно було цільним, як відрізали, так і приставили. А потім колеса почали збирати як конструктор з різних частин. І якщо одна з них псувалася, її швидко замінювали на іншу. Так колесо ставало все більше і більше схожим на сучасне зі спицями з двигунчиком. Швидко та далеко на такому не поїдеш. Для дальніх мандрівок люди розробили поїзда. Але спочатку вагони причіпляли до коней. Потім на зміну коням прийшли потяги. В їх топках спалювали дрова та вугілля.
В котлах кипіла вода, перетворюючись на пару, і сила цієї пари штовхала колеса. Паротяги давно вже пішли в минуле і з'явилися електропотяги. І їх швидкість майже така, як в літака. Між тим автомобілі постійно покращувались та розповсюджувались. І все це відбувалося на землі. А що робилося на воді? Коли люди помітили, що дерево не тоне, а пливе, вони скористалися звичайними колодами, щоб плавати біля берегу. Потім ці колоди навчилися з'єднувати між собою. Так і вийшов плот. Невдовзі з'явилися вже маленькі човники. Вони поступово збільшувалися і вдосконалювалися. І нарешті виникли кораблі. Вони теж були різні, були зовсім малесенькі, а були величезні. Рухатись кораблям допомагали весла і вітрила. Згодом двигуни почали ставити й на кораблі, а дерево замінили на металеву конструкцію. А що ж відбувалося у повітрі? Дуже довго люди тільки мріяли про небо. Вони навіть привчали птахів і робили з них листоноші. Так вчені голуби носили листівки від міста до міста. Але ось перша повітряна куля піднялася до неба, і першими повітроплавцями в історії стали півень, качка і баран. І лише після того, як ці троє благополучно пролетіли цілих чотири кілометри, на політ відважилися люди. Відтоді чого тільки людство не вигадувало. Дельтаплани, дирижаблі, планери, біплани і навіть триплани. З часом їх конструкція ускладнювалась, а розміри зростали і зростали. Виникали свої особливості. Наприклад, літакам потрібен розгін, щоб злетіти та приземлитися.
А гелікоптери злітають до гори прямо з місця. І хоч вони не такі швидкі, як літаки, проте вміють рухатись задом наперед. А гідроплани можуть не тільки літати, а ще й плавати по поверхні води. А ще людство завдяки транспорту відкриває для себе таємниці космосу. Бачення, малята, до нових зустрічей!